Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 599 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання спростити вираз. А спростити вираз — це означає розкрити дужки. Починаємо з першого. Так, 2p мінус 1 помножити на 3p плюс 5 і мінус 6p квадрат дорівнює. Перше, розкриваємо дужки. 2p помножити на 3p. 2 помножити на 3 – це буде 6, p на p, p квадрат. 6p квадрат. Добре. 2p помножити на 5 – це буде плюс 10p. Добре. Мінус 1 помножити на 3p – це мінус 3p. І мінус 1 помножити на 5 – це буде мінус 5. І в кінці мінус 6p квадрат. Після того, як розкрили дужки, зводимо подібні доданки, дорівнює 6p квадрат і 6p квадрат, мінус 6p квадрат самознищуються. Прекрасно. Залишається 10 мінус 3, так, це у нас подібні. 10 мінус 3 це буде 7, 7p мінус 5. Добре, друге. 12 плюс в дужках 3m мінус 2 на 5m плюс 6. Прекрасно. Розкриваємо дужки. 12 пишемо без зміни. У нас плюс перед дужками, тому не змінюємо знаки. Це прекрасно. Далі, отже, 3m помножити на 5m, 3 на 5 – 15, m на m, m квадрат, плюс 15m квадрат. Добре, 3m помножити на 6. 3 помножити на 6 – це буде 18 плюс 18m. Добре, мінус 2 помножити на 5m, мінус 2 на 5 – це буде мінус 10m. І мінус 2 помножити на 6 – це буде мінус 12. Дорівнює. 12, 12 самознищується. Зводимо подібні. Так, 15m квадрат пишемо без зміни, а 18 мінус 10 це буде 8 плюс 8m. Є третє. M плюс 3 помножити на m мінус 5 мінус m в дужках m мінус 2. Розкриваємо дужки. M на m, m квадрат.
M на мінус 5, мінус 5m. 3 на m плюс 3m. І 3 помножити на мінус 5, мінус 15. Добре, одні відкрили. Мінус m помножити на m, це буде мінус m квадрат. І мінус m помножити на мінус 2, мінус на мінус дає плюс 2m. Зводимо подібні. M квадрат, m квадрат самознищується. Подібні 5m, 3m, 2m. Подивимося, самознищується. Подивіться, 3 плюс 2 – 5, мінус 5 плюс 5 буде 0. Залишається просто мінус 15. Саме головне не загубити знак. Четверте. 3а мінус 2 на 4а плюс 1 мінус 12а квадрат мінус 2. Добре. Розкриваємо дужки. 3а помножити на 4а 12а квадрат. Є. 3а помножити на 1, це буде плюс 3а. Мінус 2 помножити на 4а мінус 8а. І мінус 2 помножити на 1 мінус 2. Далі нам треба відкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Пам'ятаємо, змінюємо знаки на протилежні. Це буде мінус 12а квадрат плюс 2 дорівнює 12а квадрат мінус 12а квадрат самознищується. Мінус 2 плюс 2 самознищується, залишається 3 мінус 8. 3 мінус 8 від меншого віднімаємо більше, буде мінус 5. А. Все, це буде розв'язок. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!